Писала калина листи з України до білих російських беріз, і падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання, тут дійсно вбивають, тож ваші брати і сини. Навчати їх стріляти в людей з гармати, підступний віддавши наказ. Чи варто для цього синів відпускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шиї, вони ж тепер цілять в людей. І з ними одної і мови, і віри, заради химерних ідей. Вже дехто додому ніколи не верне, рясніють поля від могил. Живі то каліки, їх доля злиденна, птахи, що позбавлені крил. Писала калина, листи розсилала зі зграями чорних круків. Навколо калини горіло й палало, і попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали калину, і пожежі змикали в кільце. Писала, кричала вона до загину і була таки справжнім борцем. Поламані ребра, посічені скроні, вже цілих нема гілочок, і падали краплі червоно-сольоні, мов сльози церковних свічок, бо вся ця земля не росою вмивалася, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжним вона зігрівалася, а попелом після пожеж. Писала калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть нам, стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі. З війною втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс. І нам до землі цій калині вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її, непідкуплену совість, що навіть вогні не згорить. І хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.